Закопане золото. Мав тато трьох синів. Були вони дуже ліниві. Щоб їх прогодувати, тато працював, як вів. Чорнів від роботи, руки йому пухли, кров висікала з пальців, а сини ходили собі понад ріки, лісами, висиплялися у садку. Казав їм тато, сини мої, працюйте, бо тяжко вам буде, коли я умру». А найстарший син говорить, тату, працюй, поки можеш. А ми будемо працювати, як тебе не буде. Та ти ж не вмієш нічого, каже батько. Я оженюся, буде жінка працювати. Другий син говорить, І я оженюся. А третій Я так само зроблю, як і мої брати. Але тато працював, працював, та й занедужав. Прийшли сини, питають. Тату, ти вмираєш? А що нам лишаєш? А тато бідний був, але мав мудру голову. Подумав і каже. Діти, шукайте у землі золото. А в якому місті ви закопали золото? питають сини. Оцього я вам не скажу, відповідає батько. Копайте город, горіть ниву. Садіть, обробляйте, збирайте, там і золото знайдете. Полежав батько трохи та й умер. Прийшла зима, сини переїли усе те, що батько настарав, а нового нічого не садили і не сіяли. На другу зиму. Голодують ліниві сини. Пішов найстарший брат пари шукати. Вернувся з гарбузом. Пішов середощий сватати дівчину. Не пішла за нього. Пішов і наймолодший. Ніхто не хоче ледарів. Добли якось до весни. А навесні давай золото шукати. Перекопали весь город. Не знайшли золота. Засадили картоплею, вродилася їм файна картопля. Пішли ниву копати. Скопали ниву, нема золота, але посіяли яру пшеницю. Вродилася пшениця така буйна, така здорова. Помолотили, відвезли зерно до млина, намололи муки, напекли хліба, посідали свій хліб їсти, а наймолодший брат говорить: Ой, які ми, брати, дурні. Бачите, золото уродилося. Добре нам, тато, казав, аби ми шукали у землі золото. Брати повставали за столу, закатали рукави поза лікті і взялися до роботи. Відтоді земля давала їм золото. Родився хліб. Вони дбали, все мали. Скоро поженилися, разом з жінками сходилися, і при столі говорили, якби то наш мудрий батько тепер жив, то і нам би ліпше було. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки Українською, ставте лайк та залишайте коментар.